Електропостачання в місті Красилові.
Так.
Моя мама інсулінозалежна людина.
Так.
Так, в неї вчорашнього дня інсулін став гарячий.
Так.
Скажіть, будь ласка, що ви чекаєте? Летального випадку чи що? Чи наслідку? Ви перевірили, скільки особисто таких, наприклад, людей, як моя мама, в місті Красилові?
Я?
Чому досі не встановлена причина припинення електропостачання?
Причина припинення електропостачання встановлена і вам надано вже неодноразово відповідь.
Чому досі не встановлені прізвища, ім'я по батькові осіб, які припиняють це? Хто встановив? Де воно? Де? Ви мені відписки не давайте, я хочу бачити ваші дії. Дії ваші хочу бачити.
Я вам не даю відписки.
І чому ви від мене тікаєте?
Ми діємо в межах. Я не чекаю.
Ви відмовляєтесь?
Я від вас, по-перше, не тікаю. В мене є.
Ну куди? Ну як це ви не тікаєте? Ви десь тікаєте від мене.
Послухайте, в мене є повідомлення з ознаками.
В мене серйозна проблема. Тобто я зрозуміла, що ви залишаєте мою сім'ю в небезпеці, так?
Ні, почекайте. В мене є повідомлення з ознаками кримінального характеру.
А моя сім'я вас що?
Зараз я приїду, будемо спілкуватися.
Коли ви приїдете? В мене дуже серйозна проблема.
Ну, коли закінчу, тоді приїду.
Ви розумієте, людина інсулінозалежна. Ви це розумієте? От скажіть, в мене складається враження, що ви не розумієте.
Що саме я не розумію?
Не розумієте моєї ситуації.
Я розумію вашу ситуацію.
То де ж ви розумієте? Ви тікаєте.
Ви хочете вирішити ситуацію, чи ви просто.
Звичайно, хочу. Я просто роблю висновки і підсумки, що ви від мене тікаєте.
Яким чином ви хочете вирішити ситуацію? Поясніть мені, будь ласка. Яким чином?
Ну от куди ви тікаєте? Я вас скільки чекала?
Я не тікаю, я виконую свої функціональні обов'язки.
Я чекала вас 15 хвилин. 15 хвилин. Я просто роблю висновки, що ви своїми діями залишаєте мою сім'ю в небезпеці.
Я щось не можу зрозуміти. Ви тут не одні.
Ну так у вас є ще заступник Михайлюк, є ще Осадчук, ну то хай вони відбудуть, я чекала вас.
Послухайте мене, будь ласка. Є, так само. Алло, виходь, поїхали.
Я до вас приходжу кожен день, вас постійно десь немає.
Давай. Я є.
То де ж ви є? Як Андрійчук, то не може підписа вашого знайти, то ще щось не може знайти.
Я виконую свої функціональні обов'язки. Якого мого підпису? Про що ви зараз говорите?
Ну вашого, я не знаю, я хотіла отримати відповіді на запити.
Про якого підпису?
Він каже, немає підпису начальника, і я маю чекати вас 2 дня, коли ви підпис поставите.
Якщо ви хочете миттєво, воно так не відбувається.
Ні, я чекала 3 дні, 3 дні чекала.
Ні. Ну, зверніться письмово, вам надамо відповідь.
Ну, як це? То скажіть мені конкретно, яка причина припинення електропостачання? Чи ви встановили прізвища осіб, які взяли на себе такі обов'язки?
Вам
Хто дав? Ну хто?
неодноразово надавалися відповіді.
Де вони?
Зараз вам відповідь вчергове нададуть.
Томчишин, мені необхідні дії, розумієте?
Ви хочете зробити, дивіться, ви хочете зробити сюжет, будь ласка, будь ласка.
Я повинна бачити дії, щоб ви надали поліцейські послуги у сфері охорони прав та свобод людини та протидію злочинності.
В чому заключаються поліцейські послуги? В чому заключаються поліцейські?
Ну так прочитайте хоча б закон України про захист прав споживачів.
От іменно, що прочитайте, прочитайте, я читаю.
Так ви його повинні були знати, коли прийшли на цю посаду.
Я його знаю, я його знаю, я його знаю, я його знаю.
То де ж ви його знаєте? Ви його не знаєте, бо досі вчиняються злочини.
І вам в межах свого повноважень ми вам надаємо.
О, я ж кажу, тікаєте, ви тікаєте, Михайлюк тікає.
Ні, ми їдемо виконувати свої функціональні обов'язки.
Получається, злочини, які скоюються проти моєї сім'ї, то вас не стосуються. Правильно, мою сім'ю можна залишити в небезпеці.
Пані Мазурок Світлана Олексіївна, послухайте мене сюди, будь ласка.
Я вам не давала дозволу розголошувати мої персональні дані.
Я з вами спілкуюся, мені які персональні дані?
То нащо ви мені розказуєте моє прізвище, ім'я по батькові?
А ви моє нашу розказуєте?
Ну, так ви є хто? Ви з ким себе позиціонуєте, да?
Я хто є? Я себе позиціоную з поліцейським.
Ну, з ким? Ну, то ваша діяльність яка є?
Є в смислі яка?
Гласна і відкрита, ну.
Ну, а що я роблю не так?
А я є проста людина.
В чому я порушую ваші...
Так я вам не давала дозволу розголошувати свої персональні дані.
Я з вами, перед ким?
Я є багатодітна мама. Ви постійно розголошуєте мої персональні дані.
Перед ким я? Перед вами? Перед вами я розголошую ваші персональні дані?
Знімаєте на якийсь незахищений засіб інформації.
Перед вами я розголошую ваші...
Ви знаєте, що в мене ведеться відеофіксація.
Ви не знаєте своїх персональних даних?
А для чого ви їх розголошуєте?
Ну, поведіть.
Ну для чого?
Пані Світлано, ви хочете вирішити питання, чи ви хочете очередний сюжет в YouTube?
Я хочу, щоб ви припинили злочин.
Скажіть мені, будь ласка.
Я